Якщо бізнес безпосередньо здійснює експорт, імпорт товару, то коригування, рішення про коригування митної вартості – це те, з чим ви або безпосередньо стикалися, або точно знаєте, про що саме йде мова. А в даному випадку хотіла би здійснити саме акцент на фактичному, на тому, як відбувається коригування митної вартості, як воно прописано по кодексу і як воно відбувається насправді. Якщо ми орієнтуємося на норми законодавства, то там все прописано чудово. Митниця коригує митну вартість тільки якщо справді не було надано повний пакет документів, або той пакет документів, який надано, не відповідає дійсності, або, наприклад, містить якісь суттєві недоліки. Про те, як це відбувається насправді, чому багато бізнесів, чому багато поставок стикаються з коригуванням митної вартості і з тими ризиками, які це несе. А по факту, коли товар тільки заїжджає на митницю і подаються а, декларації, митниця одразу а, спрацьовує індикатив, одразу спрацьовує САУР, якщо товар а, трохи ціна відрізняється від тієї, за якою або аналогічний чи подібний товар вже завозився, або заводився саме такий товар вами. Якщо тут одразу роблю акцент, якщо ви вже колись співпрацювали або з тим самим постачальником, або завозили той самий товар, і в минулому році це була ціна А, а в цьому році ціна Б, і ціна Б відрізняється, в сто відсотків випадків митниця цей товар зупинить для того, щоб провести, для того, щоб отримати додаткові документи і витребувати ці додаткові документи. А чому так працює? Для митниці, якщо товар, ідентичний товар йде за нижчою вартістю, це автоматично означає, що десь хтось намагається намахати бюджет і намагається якимось чином не сплатити податки. Тому навіть якщо ви, наприклад, по договору передбачено, що у випадку, якщо була здійснена певна кількість закупівель, і в подальшому, якщо ця кількість закупівель здійснюється, в подальшому здійснюється якась надання знижки, навіть надаючи митниці документи і підтвердження того, що справді є знижка, що це передбачено умовами договору, дуже велика вірогідність того, що митниця як мінімум захоче отримати додаткові документи підтвердження, скоріш за все, ще й захоче скоригувати митну вартість. А боятися коригування митної вартості точно не потрібно. Так, ми всі розуміємо, це не дуже приємно, так, це певні затримки, але що можу рекомендувати, однозначно оскаржувати всі ці рішення.